Зараз в Литві триває громадська кампанія «Я піднімаю прапор за Україну в NATO» на підтримку ідеї набуття Україною членства в Альянсі. Про це поговоримо з Монікою ГарбачяускАйте-Будрієне. Вона є генеральною директоркою суспільного мовника Литви ЛРТ. Пані Моніко, вітаю вас. Що відомо, окрім того, ми бачили в прямому ефірі, як прапор з Бахмуту, бойовий прапор, підняли над центральною площею. Де ще підняли прапори України в Литві? Будь ласка, розкажіть нам.
Yes, I have seen this definitely when the flag
Так, я бачила це підняття прапору із Бахмута,
from Bakhmut was brought here, and it took more than 20 days for the runners to bring it here.
коли прапор із Бахмуту привезли сюди,
And it was a very remarkable moment
і це зайняло певний багато часу, щоб його привезти сюди.
and very touchy moment.
І це був дуже, дуже такий
And very touchy moment when this flag was raised up.
дуже емоційний момент, коли піднімали цей прапор.
And President Zelensky and President Nausėda were also attending this and watching this.
І президент Зеленський, і президент Науседа також були присутні при цьому і бачили цю процедуру.
And in Vilnius, there are thousands of Ukrainian flags because we all together,
У Вільнюсі тисячі зараз українських флагів, тому що ми всі разом
we urged people to raise the Ukrainian flags, and people followed.
ми закликали людей піднімати українські флаги.
So there are thousands of flags.
І тому тисячі флагів було піднято.
Моніка, скажіть, будь ласка, вже більше 500 днів триває повномасштабне вторгнення Росії в Україну. За цей час як змінилася думка мешканців Литви щодо підтримки нашої країни, щодо ставлення до країни-агресора?
It didn't change. You have full support of Lithuanians.
Вона не змінилася. Ви маєте повну підтримку литовців.
And the interest in the news from Ukraine, it does not fade, it does not go down.
І цікавість, інтерес до новин з України не знижується.
Цікаво, чи
And behind my back, you can see thousands of people who came to this concert
І за моєю спиною ви бачите тисячі людей, які прийшли сюди
to support Ukraine,
для того, щоб підтримати Україну.
and they were shouting and clapping when both presidents said that, well, when Mr.
Коли виступали президенти, президент Зеленський, пан Зеленський сказав, що
Zelensky said that the Russian aggression will be stopped Stopped in Ukraine and will never ever again touch Europe, neither Lithuania, nor Poland, nor Hungary, nor Czech Republic.
Що російська агресія зупиниться в Україні і ніколи вже не вийде подалі на Європу і на Литванію. Вони дуже сильно аплодували, що вона не вийде і ні на Угорщину, ні на Чеську Республіку.
So this is enough of it.
Всі підтримали, всі дуже сильно аплодували і вітали.
Моніка, хочу вас, як у колеги свого, запитати, як у телевізійниці, наскільки зараз сильний російський інформаційний вплив в країнах Балтії, зокрема в Литві, і як боретеся з цим впливом?
I think it is rather different in all three countries, because here in Lithuania we do not have such a large Russian-speaking minority as in Latvia and Estonia.
Я думаю, тут відрізняється цей вплив в балтійських країнах. У Литві у нас немає такої великої кількості російської меншини, як в Латвії і в Естонії.
But I think that citizens of Lithuania, they,
Але я думаю, що жителі Литви,
no matter what nationality, they rather well understand what is going on.
незалежно від національності,
And of course, there's always ways to be better about media literacy and about critical thinking, and especially when the deep fakes and other ways to fake the news are coming up.
вони налаштовані проти Росії. Звичайно ж таки, є різні політичні течії і таке інше.
Yeah, but during these days, what I'm glad about is that the media also is very united and very pro-Ukrainian, very freedom fighters, and very good and critical at detecting the fakes.
Але за ці дні я дуже рада, що і медіа також дуже гарно, дуже схвально висвітлюють Україну.
We knew we were preparing for this before NATO summit.
І медіа дуже активно борються проти фейків російських, які намагаються запровадити.
We saw some attempts, and we saw some attempts to break into radio stations, to break into websites, but it was rather well controlled, I would say.
І напередодні саміту ця активність збільшилася. І на радіостанціях, на веб-сайтах, але ця боротьба проти фейків була дуже сильною, і протистояння було дуже сильним з боку литовських медіа.
Чи є у вас зараз, коротко хочу запитати, чи є у вас зараз можливість отримувати оперативну і правдиву інформацію про те, що відбувається в Україні, зокрема про те, що відбувається на лінії фронту? І як ви це робите?
We use various sources, and of course we try to verify the information.
Ми використовуємо різні джерела і, звичайно ж таки, ми намагаємося верифікувати, перевіряти всю інформацію, яку ми отримуємо.
It's not easy. We also have our people, not every time, but from time to time working in hotspots in Ukraine.
У нас є інколи наші власні кореспонденти, наші власні люди на гарячих точках України, і тому що до цього наша компанія не мала власних репортерів на місці.
And for us, it was a new experience, because before that, LRT didn't have their reporters on site in war zones. And for our journalists, it was an entirely new experience. So now we are getting from there, we are getting information from international agencies, from Ukrainian media.
І для наших журналістів це була повністю новий досвід. І ми вже можемо напряму отримати інформацію, а також від міжнародних агентств, від українських медіа.
So for us, trusted information is very important, and the users, our audience really values that.
Для нас це дуже важлива перевірка інформації, і наші користувачі, наша аудиторія,
And when something is happening, for example, now when NATO summit is going on, so LRT is number one source for Lithuanian
вони уважно до цього ставляться. Наприклад, зараз Це ми є джерелом номер один для литовської аудиторії.
Дякуємо дуже. З нами на зв'язку була генеральна директорка телеканалу ЛРТ з Литви Моніка ГарбачяускАйте-Будрієне. Говорили з нею не тільки про акцію «Я піднімаю прапор за Україну в NATO», але й про стан інформаційного поля в цій країні і не тільки.